Ми запитали Олександра Усика, коли він останній раз пив алкоголь. Такої відповіді ми не очікували. Це було дуже давно. Мені було 6 або 7 років. День народження моєї мами. Ми жили в Криму. В нас була невелика кімната, одна спальня. Тож, це був день народження моєї мами. На столі були стакани з лимонадом. Мати, батько, їхні друзі вийшли покурити. Я підійшов до столу. О! Це алкоголь. Можливо, це не так вже й погано. Я налив зовсім трошки. Потім я ковтаю лимонад. Ще лимонад. А потім. Я не розумів, що відбувається. І з головою я не міг рівно ходити. Що відбувається? А моя мати, боже мій, що відбулося? А батько каже, я знаю, що відбулося. Цей хлопець напився. Я реально напився. Пішов у кімнату прямо в постіль. Так, так. Допоможіть мені. Допоможіть. Я помру. батько каже, ні, ні. Я помру. Тобі було шість років. Шість або сім. Дуже погано.